Всім доброго ранку. Так, лишилося ще кусочок стіни. Ой. Робиш, думаєш, що станеш, та й все. Зробиш, ага, вічно щось має перебити. Як то те тре, то накосити, то привезти, то. О, Наташа взялася вікна шкрабати, буде красити вікна.
сімдесят чотири нуль шість. сімдесят чотири нуль шість.
Так, обрізає стовпчики, бо вони зависокі. Наташа свою роботу робить. Так, одне віконечко готове. Так, взяв брусочка, щоб коло жолоба перебивати, але ж він драшпатий поганий. Стовпчики гарні, а брусок поганий, треба пошліфувати. Командуємо.
Минулого разу летіла стружка по всьому подвір'ї, а цей раз чепили мішечка і не розлітається.
Прибиває зверху брусочка такого, щоб вона не залазила в жолоб. Такий Наташі вузенький не вимовлю.
Пат.
Фатель. Я розказую Наташі, стукає, нічого не чути. Лайфхак такий, чим я робила колись. Я не знаю, чи воно було в продажі таке, чи не було, але я не купляла. А ложку алюмінієвим молоточком розрівняла, загострила на кінчику, і такий в мене був мастерок маленький. А зараз в магазині що хочеш є. Помаленьку, помаленьку рухаємося вперед. Бо срок коровці в кінці вересня, то нам треба встигнути. Так, уже зроблена одна перегородочка, другу почав робити. Вже достигає виноград. Цей рік виноград рясний. Котики не відходять. Куди ми, туди й вони. Кажуть, не можна їм молока давати, бо вони заглистюються. Як не дасиш молока, кричать криком. Не можна перейти. Поїдять чи кашки, чи хліба, чи що, все одно хотять молочка.
Так, будемо вже йти на кос... їхати накосити коровці, свиням. Дзвонила до Ярика, чим він займається. Він готується до базару, хоче вести поросята на базар.
Так, доброго дня. Поки я тут з прицепкою грався, фонарі міняв, бо треба завтра поросят везти на базар. То трохи по подвір'ї там шастав, бардаки прибирав, траву трохи збив. Дивлюсь, щось хазяйка моя з города бігає мене з відрами. То туди, то сюди побігла мене з відром. О, а я тут на подвір'ї трохи мене бардаки. Капець бардаки. Нема коли. Старий хлів треба теж під знос вивезти. Стару хату теж треба під знос вивозити все. О. Та дивлюсь, щось бігає з тими відрами. А я тут помідори. Каже, що з ними робити? Я став, подивився, а хрен його знає, що з ними робити. Сам не знаю, що з ними робити. Кажу, закривай, щось закриєш, щось на томат переробимо. О, в общем, сезон відкрився помідорів. Перша партія зібрана за пару днів. О, мать його дим. Вже їсти можна не варити, тільки салати кришити помідори з салом і все. І такі. О. І огірків сьогодні ще вибрала. Мать його дим. Не знаємо, що з ним робити. Будемо кумам роздавати.
Так що день пролітає, наче такої роботи не видно сильної, але натупуєшся за цілий день. Ой. Ну, всім пока. Пока-пока. До понеділка.